Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська про головні події цього дня. Теракт у Харкові. Напруженою видалася ніч у центрі міста. В одному з пабів міста пролунав вибух. З травмами різного ступеня тяжкості госпіталізовано 11 осіб. Серед них боєць добровольчого батальйону «Золоті ворота». Прокуратура Харківської області кваліфікувала випадок як терористичний акт із тяжкими наслідками і відкрила відповідне кримінальне провадження. Додамо, що директор пабу Михайло Озеров пов'язує вибух з волонтерською допомогою, яку співробітники закладу та він особисто надають переселенцям з Донбасу, а також бійцям АТО.
Очень много посетителей приходят, которые, собирают деньги, мы покупаем продукты и везем, отвозим людям, которые приехали, живут либо в гостиницах, либо в общежитиях, мы пытаемся расселять. Также мы, конечно, собираем деньги на армию. И я просто, ну, как бы у меня есть подозрение, что мы своими открытыми такими действиями мы мешаем кому-то вести другую политику.
І до ситуації в зоні проведення антитерористичної операції. За минулу добу двоє українських військових загинуло, п'ятеро поранених. Також тривають чисельні обстріли з градів та мінометів. Терористи продовжують зухвало порушувати мінські домовленості. Україна їх не розриває. В РНБО вважають, що це дасть підстави Росії ввести регулярну армію. Про посилення позицій силовиків та знущання над полоненими. Дивіться наступний сюжет.
За минулу добу у зоні антитерористичної операції загинули двоє українських військових, п'ятеро поранені. Українські блокпости противник атакував кілька разів. Найважче було на плацдармі поблизу Дебальцево, де бойовики застосовують важку артилерію. У відповідь наша армія нанесла кілька вогневих ударів і знешкодила вогневі точки противника. Складною, однак контрольованою залишається ситуація в районі Донецького аеропорту. За минулу добу поблизу летовища велися обстріли з мінометів та артилерії.
Вночі в цьому секторі бойовики вели міномети та артилерійський вогонь по нашим позиціям в населених пунктах Гранітне, Красногорівка, Пєски. Зі стрілецької зброї бойовики обстріляли блокпост неподалік траси Бахмутка. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» підрозділи, які дислокуються в населених пунктах Трьохізбенка, Кряковка. Поблизу Маріуполя обстановка контролюється нашими силами.
Бойовики поливали з градів позиції українських військових у Дебальцевському, Луганському та Первомайському напрямках.
З реактивних установок «Град» та мінометів бойовики обстріляли позиції сил АТО неподалік міста Золоте Селище Нижня та селище Трьохізбенка. Нацгвардійці також відбили атаку на блокпост біля селища Кримське. У цьому районі, в районі перехрестя доріг Фрунзе, Олександрівське, Слов'яносербськ Луганської області, також виявлено велике скупчення техніки та живої сили противника. Сили антитерористичної операції фіксують переміщення колони та будуть діяти адекватно у разі її розгортання у бойовий порядок.
8 листопада прикордонники помітили пересування двох колон техніки у напрямку міста Сніжне. Близько півсотні тентових камазів буксирували артилерійські установки. Водночас спостерігачі ОБСЄ повідомили про колони російської військової техніки, де були наявні гради та гаубиці. Бойовики також не припиняють обстріли населених пунктів, а в контрольованій терористами Жданівці мирне населення ледь не поплатилося життям за допомогу українським військовим. Мешканці міста разом з бойовиками ДНР влаштували судилище над своїми земляками. На суд публіки представили двох жінок та одного чоловіка. Натовп звинуватив виснажених та побитих полонених в тому, що ті буцімто здавали українським військовим та міліції сепаратистів. Сподіватися на те, що найближчим часом ці полонені будуть звільнені, не варто. Бойовики ДНР вирішили припинити обмін полоненими з Україною до чергових переговорів у Мінську. Анастасія Остроушко, Яна Курченко, «Соціальна країна».
Тим часом статус АТО учасника АТО складно отримати. Військові та цивільні все частіше звертаються до правозахисних організацій. Складність процедури оформлення статусу полягає у плутанині з документами та безладі при видачі саме у військових частинах. Отже, бійці мають звернутись безпосередньо до своєї військової частини за довідкою про участь у бойових діях. Потім подати документи у відомчу комісію, а та вже передає естафету міжвідомчій комісії. Останній вирішує, чи надавати бійцю статус учасника АТО. Доказовою базою для цивільних осіб є довідка з роботи про відрядження. А от дуже складною є ситуація при оформленні статусу у добровольчих батальйонах, які не підпорядковані жодному із міністерств. Невідомо, кому подавати документи і взагалі, чи вони мають право на отримання статусу. Та ж сама ситуація і у волонтерів, які фактично не можуть надати жодних документів, які б підтверджували їхнє перебування у зоні АТО.
Що є велика кількість людей, які не мають жодних документів і не можуть, ну, грубо кажучи, їх мати, тому що в них не було наказу про відрядження, жодних офіційних документів про те, що вони там перебувають, немає. І, відповідно, тут є проблемою для того, щоб безпосередньо, ну, якби отримати цей статус. Можливо, військові частини мали би якимось чином, ну, робити відмітки або облік таких осіб, які там допомагають, і, відповідно, це могло би служити. Тобто це має бути якимось чином внутрішньо вирішено от по волонтерах.
Забула держава і про переселенців, скаржаться на це останні. Закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, ухвалений Радою ще у жовтні, так і не був підписаний президентом. А відтак вони ризикують залишитися без соціальних виплат та інших видів допомоги, необхідної для адаптації на новому місці. Подробиці дивіться в наступному сюжеті. 20 жовтня Верховна Рада сьомого скликання на прощання та під тиском громадськості таки ухвалила закон про переселенців. На сьогодні внутрішньо переміщених осіб з окупованого Криму і Донбасу в Україні вже майже півмільйона. Однак президент підписувати документ не поспішає. Під адміністрацію гаранта переселенці прийшли з мирною акцією протеста. Щоправда, принципово отримувати дозвіл від держави на її проведення не стали.
В соответствии с действующим законодательством президент должен был подписать этот закон не позднее, чем 5 ноября. Закон не подписан до сих пор. Мы хотели сегодня мирной акцией показать ему, что, уважаемый господин президент, вы первый среди равных, а не главный над всеми. Поэтому вы должны соблюдать закон. Потому что если его не соблюдаете вы, то мы, граждане Украины, тоже не обязаны его соблюдать.
Серед плюсів від прийняття даного закону, які називають експерти, можливість залучення коштів від міжнародних організацій для допомоги переселенцям із Криму і Донбасу.
В случае принятия закона миллионы людей получат определенный статус. До этого момента государство Украина не обращалось к международной организации, только благодаря общественным лидерам, скажем так, что мы начали привлекать внимание международных организаций, которые в том числе и были соразработчики данного законопроекта. В части того, что идентифицировали нас как внутренне перемещенные лица, а не как беженцы.
Підписання президентом даного закону могло би суттєво полегшити життя переселенців, а відтак вони ризикують залишитися без соціальних виплат, гуманітарки, пільг та інших видів допомоги, необхідної для адаптації на новому місці. Своє звернення активісти озвучили представникові відділу звернень громадян апарату президента, який вийшов до мітингувальників.
Те, кто остались, кого заставляют сейчас принять гражданство России, а фактически без принятия гражданства России в Крыму проживать невозможно, потому что ты не получишь там ни пенсию, никаких социальных статусов, ничего не будет. И нас фактически сейчас отсутствием закона пихают в объятия России. Но мы граждане Украины, мы хотим быть гражданами Украины, мы хотим работать на территории Украины, платить налоги на территории Украины, хотим приносить своему государству пользу, хотим участвовать в жизни государства, и мы не собираемся менять гражданство.
На думку активістів, навіть якби сталося диво, і президент таки підписав документ про права переселенців миттєво, налагоджений процес реалізації їхніх прав був би не раніше грудня.
Більшість прав переселенців, закріплених у прийнятому законі, носять суто декларативний характер, оскільки не встановлюють механізму їх реалізації. Наприклад, право на безкоштовне харчування, право на отримання довгострокового кредиту, у тому числі іпотечного. На це потрібен час, і добре, якщо вони налагодять цей процес до першого снігу.
А до тих пір переселенці повинні будуть вирішувати свої проблеми самостійно, не розраховуючи на допомогу держави. Лана Маяковська, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Українським банкам дозволили працювати із кримськими. Про це повідомляє офіційний сайт Нацбанку України. Згідно повідомлення, розрахунки з погашення кредитів суб'єктами Криму у гривнях дозволяється здійснювати через кореспондентські рахунки банків нерезидентів у гривнях, котрі відкриті в банках, що видавали кредити. Як відомо, цю заборону Нацбанк встановив 6 травня цього року. Відтоді мешканці Криму вважались боржниками, однак згідно з чинним законодавством не могли погасити свої фінансові зобов'язання. Тим часом у Кабінеті міністрів України пообіцяли викорінити пенсійний туризм. Міністр соцполітики Людмила Денисова заявила, що уряд має намір зареєструвати всіх охочих отримувати соцвиплати в зоні АТО. За її словами, подібне рішення прийнято через те, що люди з підконтрольних бойовиками територій приїжджають за пенсіями на українську територію, а потім повертаються назад. Віднині такі люди отримуватимуть виплати лише після реєстрації в управлінні соцзахисту України і отримання довідки про те, що вони є внутрішньо переміщеними особами і проживають за межами зони проведення антитерористичної операції. Нагадаю, пенсійний фонд не виплачує пенсії у 30 районах Донбасу.
Небезпечно знаходитись нашим громадянам сьогодні на той території, яка не контрольована владою. Тому що ми бачимо, там, що там і люди гинуть, і тому ми пропонуємо переїхати. Надаємо таку грошову допомогу для того, щоб людина розрахувала за оренду житла, і забезпечуємо вчасно, згідно з графіком, всі соціальні виплати, які їй призначені.
Другий етап люстраційної перевірки стартував сьогодні, 10 листопада. Про це повідомив заступник міністра юстиції Ігор Алєксєєв. Стосуватиметься люстрація міністрів і керівників центральних органів виконавчої влади, апарату Міністерства юстиції, Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України. Заступник міністра юстиції зазначив, що до понеділка зазначені особи мають подати відповідну заяву і що до них розпочнеться перевірка. Чим менше витратимо, тим менше купимо російський газ. Україна докуповуватиме по мірі необхідності. Тому у НАК «Нафтогазі» просять максимально економити блакитне паливо, особливо населення і бюджетні організації. Яна Курченко докладніше.
30 листопада Україна і Росія підписали так званий зимовий пакет. Це документи, підписані у тристоронньому порядку, які передбачають відновлення постачань російського газу Україні і транзиту до Європи на цей зимовий період. Згідно з цими документами, Європа отримає свій газ, Росія його таки продасть, а Україна, окрім ціни у 378 доларів, ще й непогані умови поставок.
Это возможность брать от нуля до определенного оговоренного объема в сутки. На самом деле такая гибкость действительно стоит денег. Это самый дорогой продукт газового бизнеса. Когда ты можешь брать столько, сколько тебе надо, особенно зимой, когда газа мало и возникают проблемы.
Наша задача попытаться сбалансировать систему таким образом, чтобы минимизировать потребление российского газа.
Однак, знаючи підписані Росією документи, не варто втрачати пильність. Купуючи газ по 40 доларів, українські промисловці навчилися добре економити. Споживання блакитного палива за останні роки у цьому секторі скоротилося приблизно наполовину. Та цього все одно недостатньо, щоб забезпечити внутрішні потреби. Аби скоротити імпорт російського газу, уряд ввів 30-відсоткові обмеження на споживання газу. За 3 місяці дії цієї постанови жодних результатів нікому не показали.
Поки такої інформації об'єктивної не буде представлено, то, власне кажучи, скласти уявлення про те, де і скільки ми зекономили, і, відповідно, які дефіцити на зимовий період у нас є, ну, складно. Можна сказати, що так, заощадили. Це є. Але чи достатньо? Те, що дефіцит буде, це зрозуміло. Але, на мій погляд, наприклад, цей дефіцит не матиме критичного характеру.
Не матиме, якщо блакитне паливо будемо заощаджувати. Соціальна сфера, тобто населення і бюджетники, споживають 25 мільярдів кубометрів блакитного палива на добу. В Кабміні і в Нафтогазі людей просять максимально утеплити свої помешкання, бо економити таки доведеться. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
На скандал перетворилася прес-конференція із приводу обговорення спортивних реформ в Україні. Активний опонент очільника спортивного міністерства Булатова, олімпійська чемпіонка Стела Захарова, разом з колегами різко розкритикувала міністерські ініціативи. Знайшлося, перепрошую, що відповісти представнику Мінспорту. Докладніше у сюжеті Миколи Різника.
Концепцію реформи українського спорту профільне міністерство представило ще 2 місяці тому. Від Дмитра Булатова журналісти почули гучні заяви.
Мы нацелены на глобальные изменения. Это не будет быстро. Это будет качественно и надолго. Так, чтобы вернуться к устаревшим стандартам было невозможно. Конечная цель реформирования отрасли – это здоровая нация Украины. Это даже более важно, чем количество олимпийских медалей.
Зміст реформи, за словами пана Булатова, полягатиме в передачі фінансування спортивним федераціям і повному переході спортивних секцій і шкіл на клубну систему. Міністерські ініціативи вкрай негативно оцінює олімпійська чемпіонка Стела Захарова. Заслужена гімнастка вважає це прямою загрозою існуванню системи спортивних шкіл. Каже, що має багато прибічників.
В этих школах ШВСМ и ДЮСШ остались земли и спортивные объекты.
Под видом великих реформаторов, что мы хотим изменить все. Кто будет контролировать эти клубы? Они будут на бумаге, а по факту их не будет. Кто будет контролировать этот массовый спорт детей, скажите мне? Это чистейшей воды коррупция.
За словами критиків реформи, передача коштів федераціям перетвориться на банальний перерозподіл фінансових потоків.
По сути, у нас остается так, как и было. Просто мы финансируем не вид спорта, а федерацию. При этом никто не сказал, никто не показал механизм, как будут распределяться деньги. У нас очень много скандалов в спорте, но они такие, в общем-то, внутренние, иногда они выходят наружу по поводу распределения бюджета на вид спорта. Будет то же самое. Тем более федерацию проконтролировать как таковую невозможно.
Раптом у конференц-залі себе ідентифікує представник міністерства. Радник міністра Олександр Стельмах звинувачує в корупції одного з учасників.
Предприятие, которое вы возглавляли, это Укрспортобеспечение. Порядка 80% всего бюджета проходит через это предприятие. Вы, как руководитель предприятия, назначили на должность начальника управления закупівли своего родного брата. Приходят сотрудники УБОП, не могут вас найти. Вы находитесь с диагнозом инсульт.
Меня обвиняют, ну, пытаются обвинить в том, что я взял на работу брата. Да, брал. Но здесь нету коррупции, он мне не подчиняется с точки зрения закона. И ну, никто не хочет идти работать за те деньги, которые у нас платятся. И это правда.
А у Стели Захарової ледь не здали нерви.
Мы пришли выяснять вопросы сегодня украинского спорта, вот этих тренеров, которые здесь сидят. Вы что-то сделали в спорте?
Люди должны
Вы что-то сделали? Массовый, идите развивайте массовый спорт. Я не вижу вашей команды сегодня. Вы переругались в вашей команде внутри и своровали все наши деньги для спорта, для олимпийских чемпионов. И сегодня крик души вот этих тренеров, он вышел. А что вы сделали, я не знаю. Идите лучше к станку, работайте и показывайте свой результат.
То, что здесь происходило, это чистейшая бутафория и цирк. И на следующей неделе мы дадим большую пресс-конференцию и расскажем, что, где и как. На самом деле, все, что касается реформы, есть на сайте. Реформа в самом начале. Голос каждого мы услышим.
На цьому не минулося. Одразу після закінчення прес-конференції невідомі люди, нібито представники УБОЗ, не представившись, намагалися затримати одного зі спікерів Сергія Качинського, якого радник міністра спорту декілька хвилин тому звинувачував у корупції. Втім, до силових методів не вдалися. Качинський поїхав. Анастасія Остроушко, Микола Різник, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Хочеш відіслати посилку з Криму, плати дві ціни. З півостровом тепер працюють лише російські транспортні компанії, лише у великих містах Криму. А от українські перевізники співпрацюють лише з юридичними особами. Ціни на вантажоперевезення за українськими мірками просто фантастичні.
Кримчани позбавлені можливості вільно отримувати та відправляти посилки на материк, а терміни доставки не завжди залежать від відстані між відправником та одержувачем. Так, наприклад, вантаж, відправлений з Краснодара до Симферополя, може спочатку помандрувати до Москви, а тільки потім за вказаною відправником адресою. Ціна при цьому природньо буде у кілька разів вищою за звичну. Українська компанія «Нова пошта» закрила своє останнє представництво, а решта перевізників працюють тільки з юридичними особами. Кожне відправлення тепер проходить митницю.
27 вересня вступив у дію закон про створення вільної економічної зони Крим та особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України, відповідно до якого переміщення вантажів юридичних осіб та ФОП, фізична особа-підприємець, проводиться тільки за умови оформлення митної декларації. Далеко не всі постачальники встигли перебудуватися на нові правила.
Кримчани на даному етапі, мабуть, змирилися з тим, що вантажне сполучення з материковою Україною майже неможливе. Ті ж, кому така послуга все ж таки необхідна, бояться втратити свій вантаж десь в дорозі і також відмовляються від ризику.
Пока нет такой надобности.
Нет, сейчас как бы стараюсь не пользоваться вообще этими услугами, потому что как бы украинские перевозчики сегодня работают, завтра нет. Завтра мне выслали посылку, а послезавтра я ее не получил, она где-то там застряла. Ее назад, ну там проблемы, грубо говоря.
Нет, не отправляем и не получаем, потому что отменили же наложенный платеж. И в связи с этим нет смысла никакого, то есть деньги не передать никак. Вот, в общем-то, вот так.
Пользовался. Сейчас не пользуюсь.
Розцінки російських перевізників набагато дорожчі українських, тож багато хто користується послугами знайомих або зовсім відмовляється від послуг вантажоперевезень. Недешеве задоволення і поштове відправлення. Посилка з Москви до Криму вагою до 1 кілограма коштуватиме 600 рублів, стільки ж з Краснодара. Це без урахування упаковки і накладеного платежу. Багатьом кримчанам послуги російських вантажоперевізників здаються надмірно дорогими, а українські фірми не можуть надати необхідні послуги. Таким чином, жителі півострова знову опинилися у безвихідній ситуації. Лана Маяковська, Крим. І це була остання інформація випуску, але наші журналісти вже готують багато цікавого. Тому я з вами не прощаюся. Побачимося.